У темні часи добре видно світлих людей, І з цим висловом ремарка неможливо не погодитися. На жаль, для нашої країни зараз темні часи, адже ворог безжально вбиває людей і нищить їхні домівки. Українці потребують душевної та фінансової підтримки. Микола Маслов знає, що Олександр Поворознюк людина, яка завжди і кожному подає руку допомоги. Тож вийшов на зв'язок і записав свої відео відгуки про Олександра. Привітствую вас з города Харка. Значи, сморіть ребят. мене нібольшої. обращение к Александру Григорьевичу Поварезнюку. Сейчас я вам расскажу, в чем смысл моего видеосюжета этого и обращения. А вы знаете, у нас 2060 семей переселенцев, о которых мы вместе с вами заботимся. Это 5437 человек с разных городов. Бахмут, Лисичанск, Горловка, Северодонецк, Мариуполь, Херсон, Солидар. И вся практически Харьковская область, которая была временно оккупирована. А вы знаете, у нас сейчас тяжелые Происходят моменты, потому что у меня теневой бан в ТикТоке. Нам удалили канал наш, который почти был 130 тысяч в ТикТоке. Ничего, мы начали заново. И у нас есть проблемы со сбором финансов. Дуже тяжко. Але у нас есть наши переселенцы, которые тоже хотят помочь. Они набрали Александру Григорьевичу. И Александр Григорьевич 40 минут своего времени уделил время. 40 хвилин. Він общався по телефону з громадянином, йому не Ребята, Ребят, это не 4 минуты, где позвонили и сказали: можете нам помочь". Тих-тих-тих. Ніт, либо да. 40 хвилин уремени. Микола розповів про свою діяльність, а саме допомогу переселенцям і Олександр запросив його на зустріч. Ми знаходилися десь то минут 40 з Олександром Ігоровичем. Почти не разговаривали, потому что телефоны звонки Александра Григорьевича от всех, э, от жителей, от военных, э, столько здесь происходит работы, вот здесь сейчас, она все передалась. Мы просто сидели, слушали, и какая реакция у Александра Григорьевича. Что потребно, вот все, все, е, что потребно, так, бери колу, иди, бери, что потребно, какая цена, такая, бери, тому на бери. Э, нет вот этого, знаете, вот откуда-то там с левого берега заходить. Все конкретно, что нужно. Нужно, везьми, есть нужда, везьми. И это на протяжении 40 минут без друзья. Це, хлопець, дуже труд на цю секунду, що Олександр, Олександр Поворознюк розуміє, що допомога людям, які були змушені покинути свої домівки, є необхідною. Тож вирішив передати допомогу у місто Харків. Коли він зателефонував і попросив допомоги, ну я чи можу тим допомагаю. Зараз ми їм загрузимо мікроавтобус гречки, хай люди роздадуть людям, скажешся від Поворознюка, ну якось. Хоч чимось, ну, ну приносимо свою, свою, скажімо так, лепту в скорішу перемогу, тому що переселенці це також боротьба із ворогом. Це ті люди, які примусово ставили свої домівки. Тому треба дбати про всіх і про воїнів, і про переселенців. і Про все. Знайшовши спільну мову, Олександр і Микола будуть і надалі співпрацювати. Олександр Хоч, вам огромне спасія за наших переселенців. Дійсно, що одразу набрали, одразу відреагували, тому що у нас 2060 сімей. Це 5437 человек с разных з городов: Бахмут, Лісичан, Горловка, Сєвєдонець, Маріуполь, Херсон, Солідар і практично вся Харківська область, яка була временно оккупирована. Людям очень тяжело, але то, що ми сегодня приїхали к Александру Гуйгоровичу, це вселяет, знаете, такую совість народную. Щирі слова вдячності лунають на адресу Олександра Поворознюка, Адже його допомога, як зазначає Микола, додає віри у світло майбутнє. Це український хліб. Знаєте, у місто Харків їде. Це дуже важливо на цю хвилину. Що... Коли українці приїжджають друг к другу, вони друг о друге заботятся. І вот этот хліб нашим матерям, отцам ми сядемо вечора, покушаємо. Александру огромное спасибо, огромное спасибо вам, всему колективу, всім трудящимся, що ви на верность українському народу с утра до вечора працюєте, це дуже важно. Поэтому слава Богу, слава Україні, спасибо нашим воїнам за защиту нашої страны. Микола захоплюється щирістю Олександра та вірить, що завдяки таким людям ми показуємо всьому світу, що українці завжди один за одного. Олександр Ігорович на цю хвилину найпопулярний чоловік народний. Все, що от сходять від нього, дуже багато інформації що касаємо Ютуба, Тіктока і що говорять люди. Вот у нас город Харьков вчера просто банальный маленький пример. Девочка, которая работает, продает конфеты, Артколя. А скажи, пожалуйста, мы видели там видео, что вы, Александр Егорович вам помощь привезет? Я, говорю, ну, мы вообще поедем. Говорю, а почему такой сейчас вот все только о нем говорят? Он получается с утра до вечера работает. Я говорю, да, солнышко. Как и ты на работе с утра до вечера 24 на 7 этот тот человек, который не отказывает в помощи. Арт, набирайте, что потребно, все дам. Коротко, четко и ясно. И вот это сейчас народу то, что нужно. Бута і подіжка Олександра Григоровича, хоч вони за кадром у нас ідтожня до Харкова було доставлено три тони гречки, Дрець, яку розвантажили у волонтерському центрі, а найближчим часом її буде роздано усім потребуючим. Хорошою традицією у місті є роздача хліба. Будь-хто може підійти та взяти буханку. Тож сьогодні люди куштуватимуть хліб, який печуть у селі Володимирівка. Тільки разом, допомагаючи один одному, ми здолаємо ворога та відбудуємо нашу рідну Україну. Фанарій Галят, от у нас обстановка.